Я вас вітаю. Доброго дня. Загін ДПС особливого призначення, інспектор ДПС Рибак Юрій Володимирович. Лейтенант міліції.
Як прізвище? Я щось погано почув.
Я не чую вас.
Як прізвище?
Рибак Юрій Володимирович.
Да, слухаю вас.
Оперативно-профілактичне відпрацювання Одеської області у нас перебуває.
Угу.
Скажіть, будь ласка, заборонені предмети маєте при собі?
Ні, не маю.
Зброя, вибухівка? Документи є у вас?
Ну а як же?
Все в наявності.
100%.
Будь ласка, далі будете рухатися, не відстибайте пасок безпеки.
А я не відстибав його. Подивимося на відео?
Я думаю, вам треба повірити на слово.
Ну.
А також номери протріть, коли буде у вас можливість. Добре, щоб добре бачили все.
А зараз погано?
Ну, брудні.
Ну то з 20 метрів вони читаємо чи не читаємо?
Трошечки брудні. Я не буду з вами спорити, мабуть, читаються.
Ну так до чого? Все?
Я знаю, що ви порядний водій. Все, бажаю вам щасливої дороги.
А ви порядний інспектор?
Порядний інспектор.
Порядний.
У нас же, як зараз? Оцінка громадськості.
Да?
Да.
Та ну не смішіть мене.
Як громадськість каже, визнає, так воно і буде. Все, я вам щасливо дороги бажаю.
Рибою більше ваші хлопці не беруть чи беруть?
Ще раз не чую.
Ваші сотрудники рибою беруть чи вже не беруть більше?
Рибою?
Да, взятку.
Ну, почнемо з того, що ви стосовно відеоролика того, що був.
Ну да.
Давайте я залишу це без коментарів. Не я там був.
Хорошо.
І все.
Все, до побачення.
Щасливої дороги.